Сосни Ніваки, висота, ну, десь сто вісімдесят і нижче, і до, може, метр тридцять. Ра- Разні варіанти. Ось отак от цей масив іде. Значить, ціни від семи до десяти. Ну, в залежності від как би конфігурації, висоти, який кому менше, менше, більше, значить, дорожче трошки. Ну, це не так, демократично, я б сказав. Ну, кожну окремо не можу, как би багато їх.